Дорогі друзі, братики і сестрички, <clears throat> всіх вітаю з воскресним днем, з днем пам'яті святої праведної Анни. Сьогодні церква святкує саме Успіння праведної Анни. От особливо вітаю сестричок, які носять це святе ім'я праведної Анни. Нехай праведність Анни, нехай її терпіння, її віра буде прикладом вам у земному житті. Вона довго, вона терпіла поношення від синов Ізраїля, тому що були бездітні Іоаким і Анна. І неабияку віру, друзі, вона несла. От я вітаю сьогодні Анни, хай ця віра, цей великий приклад смирення праведної Анни підтримує вас на земному шляху, шляху до Бога. Ось, друзі, сьогодні ми знаходимося, значить, Хмельницька область, місто Славута. Це Шепетівська Славутська єпархія, монастир праведної Анни. І сьогодні тут, звісно, престольне свято. Цей монастир, друзі, знаходиться, як їхати, от траса Київ-Чоп, так, от їдуть на Почаївську лавру, і поворот на Шепетівку. От на Шепетівку, і тут зразу йде і Славута. Цей монастир знаходиться, ну, так, трошечки на окраїні, ну, в черті города, от, але окраїна, можна сказати. Таке спокійне, тут невеличкий жіночий монастир. От, мало паломників. От сюди треба, друзі, приїжджати. Спокій, тиша, гарантована. Тут вже такий ліс іде далі там. От. Сюди приїхати, зупинитися. Тут матушка ігуменя Євфімія. Знаю матушку, от, вона навчалась в Корецькому монастирі. Заїжджайте сюди, друзі, такий чудовий монастир жіночий. До святинь, помолитися, зупинитися. Будете знати, друзі, що такий монастир праведної Анни. Я от знімав про наші монастирі, от єпархії нашої. А цей от, він найближчий насправді до нашого монастиря, 30 кілометрів від Межирицького монастиря. Також можна сказати, їхати по дорозі на Почаївську лавру або на зворотній дорозі от сюди заїхати. Ну, це Хмельницька просто область уже, тут, ну, тут поряд і Рівненська, Хмельницька і Тернопільська.
Ось таке сьогодні свято, друзі. Будемо пам'ятати цей образ. Ну, вони праведно, да, згадуються, Іоаким і Анна завжди разом згадуються, богоотці. Щоденно, друзі, згадується на отпустах священник, от, ну, де там кожен день богослужіння, значить кожен день згадується. І, якщо ви уважні чули, да, в кінці священник на утренні, в кінці виходить, ну, згадуються всі святі, які святкуються в цей день. І в самому кінці священник говорить святих праведних Богоотець Іоакима і Анни. От, це от саме вони, це праведна чита, яка несла такий тягар поношення безчадства. Як ми знаємо з переказу про їх життя, що одного разу, коли праведний Іоаким приніс жертву на свято, як і полагалося по закону Мойсеєву, і первосвященник не прийняв від нього цієї жертви, тому що рахував, що він не може приносити, люди не можуть, ті люди, ті євреї не можуть приносити жертви, які безчадні, які не мають потомства. От і ці такі смиренні, Іоаким і Анна, от поношення безчадства, да, як і в тропарі говориться. Поношення дійсно було важке, і коли свята Анна дізналася, що от праведний Іоаким не повернувся від свята, він вирішив залишитись на самоті і з такою біль, така в серці, з такою скорб'ю він став молитися. І також стала так і Анна молитись. І от, друзі, ми знаємо, що вони вимолили. Господь дарував їм чеснішую Херувим і славнішую без сравнения Серафим. От будемо пам'ятати, особливо ті, хто і безчадні, хто мають якісь будь-які, насправді, да, друзі, скорбі. Будемо сьогодні в свято звертатися до них. От владика закінчив проповідь. Хор співає. Це хор з кафедрального собору з Рівного. Всіх, друзі, ще раз вітаю з цим великим святом, всім праведних Богоотець Іоакима і Анни. Нехай вони, ми віримо, що вони моляться з нами сьогодні, моляться за нашу Україну, за наших воїнів, щоб якомога більше їх повернулося додому і повернулося з перемогою. Хай Господь і Матір Божа, і святі праведні Богоотці Іоаким і Анна бережуть вас, друзі.